Усі придорожні діви також Марії. І коли ви вночі спинились на трасі, аби дати одній з них пожертву, цій ніби жінці, ніби у рясі, скло, опустивши автомобіля, вигукніть: «Аве, Аве Марія! Аве, твоє тіло таке дешеве, твого тіла завжди так мало. Може, змій замість Єви спокусив матір Божу на вічну у рабстві славу за копійки перехожих. І Марії, пізнавши закони ринкові, щоночі ідуть на шосе, мов на прощу, спиняють там машини Адамові, полюють ребра, збувають мощі.